Друзі, ранок на кордоні триває, і напередодні Нового року у нас по-справжньому зірковий ефір. Коли наближається Новий рік, хочеться зазирнути трохи вперед, хоча б одним оком. І сьогодні ми спробуємо зробити це разом з допомогою астрології.
У нашій студії астрологиня Ольга Барк. Поговоримо про дві тисячі двадцять шостий рік. Яким він буде, кому обіцяють зміни, а кому стабільність і на що варто звернути увагу вже зараз. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Ольго, ну спершу хочеться дізнатись, коли ви подивились на астрологічну карту дві тисячі двадцять шостого року, що вас у ній зачепило найбільше?
А, ну, в першу чергу, мені здається, людина, коли відкриває щось, да, там, не знаю, а, неважливо, там, передбачення своє, да, прогноз на рік, на життя і так далі, ми хочемо побачити щось хороше, так?
Угу.
Звичайно, ніхто не хоче помічати якісь недоліки, але про це ми теж поговоримо, тому що без цього ніяк. І ось, коли відкриваєш карту, то, звичайно, а, Юпітер, планета, яка відповідає за вдачу, буде в найкращому положенні у дві тисячі двадцять шостому році.
Клас.
І, здається, все б так було класно, так, але тепер переходимо до «но», так?
<laughs>
А, такі транзити в нас були в дві тисячі першому, дві тисячі другому році, так?
Угу.
А, не знаю, потрібно перечисляти, які події були там, е, чи не потрібно.
А, я думаю, старожили розуміють.
Ось. А потім тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, дев'яностий рік, ми точно знаємо, що зміни були. Так, і дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий рік.
Ага.
Ось, тому, е, коли ми говоримо про вдачу, людина завжди думає, клас, мені пощастить.
Ага.
Але ми пам'ятаємо, що таке вдача. Вона завжди йде до нас через якісь випробування.
Угу.
І, звичайно, щоб вдача ця посміхнулась, треба щось зробити. Тому а, Юпітер, планета вдачі, в знаку Рак, який відповідає за об'єднання, за емоції, нам вказує про те, що ми повинні будемо протягом року слідкувати за своїми емоціями. Якщо ми кажемо навіть а, в зв'язку з країною, а тим паче з Україною, так, а, ми повинні замислитись над тим, що емоційно ми повинні обирати свій вибір. Не йти і не бути стадом, так, а дивитись завжди, щоб це не була гра, а це був наш свідомий вибір.
Угу.
Юпітер – це планета як і вдачі, так і законів. Тому в першу чергу в них повинні бути зміни, я думаю, вони будуть.
Дуже цікаво.
Але вдача на стороні людей.
На першому місці.
Так.
А якщо описати дві тисячі двадцять шостий рік не термінами, а відчуттями, то цей рік більше про напругу чи про полегшення?
Ну тут, мабуть, дивлячись для кого, так? Тому що завжди Юпітер – це полегшення.
Угу.
Знак раку – це сім'я, родина, підтримка, дуже важливо. Але що таке підтримка? Коли тобі дають підтримку, або, наприклад, ми хочемо дуже забезпечити свою дитину і даємо підтримку з самого дитинства, а потім її виштовхуємо в е, таке самостійне життя, яка вона?
<laughs> Політ вільний.
І ти наче даєш їй цю підтримку, але чи зробив ти вірно? Ось, тому цей рік буде давати дуже величезну підтримку, як для країни, так і абсолютно для, для кожного на нашій планеті, але треба пам'ятати, що у Бога одні руки наші.
Угу.
Ось, тому обов'язково слідкувати за своїми діями.
А, знаєте ж, багато ж людей ось розраховують все, дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять п'ятий, просто новий рік, нова сторінка життя. І чи можна сказати, що а, дві тисячі двадцять шостий е, буде новою сторінкою для багатьох, чи це ж все ж таки логічне продовження попередніх років?
Е, можу сказати, що буде новою. Знову ж таки, дерева залишаться деревами, сонце буде світити однаково кожному, який світить все життя. Але в цьому році, навіть якщо ми нумерологічно подивимося, взагалі рік під, а, а, так скажемо, буде головна планета року – Сонце. А Сонце – це наша душа. Якщо ти відчув, що ти хочеш робити по-справжньому і робиш це, інколи треба а, когось і посварити, і тоді людина стає кращою. Інколи треба, там, не знаю, звільнити, щоб дати йому вільне життя. І, знаєте, інколи і розлучитись, так, щоб подарувати людині цілий світ, і вже вона стане кращою.
Угу.
На це теж треба мати сили.
З усіх боків треба дивитись.
А, так, тому для успіхів взагалі я рекомендую, тому що цей рік такий початку, перший, це як світанок. Треба виконати всі свої, не знаю, там бажання, все, що ти, про що ти мріяв, зробити обов'язково треба.
Угу.
А для кого цей рік може стати переломним?
А, точно транзити будуть проходити по знаку, як ми сказали, вже рак.
Угу.
Це, а, так як я більше до джйотіш, це ведична астрологія схильна, але західна теж працює. Ось близнюки, висхідні, сонячні або місячні, рак та водолій.
Угу.
Фух, без риб.
Без тельців.
Без, без, без риб обійшли. А, ви кажете, що, в принципі, нова сторінка, мож, можливі якісь випробування, чи після яких піде вдача. А що допоможе пройти цей рік без зайвого стресу?
Вдячність. А, по-перше, в нашому житті є завжди те, за що ми можемо бути вдячними. І це треба помічати. Життя взагалі, мені здається, якщо ти не бачиш, що в тебе є хороше, воно навпаки починає тебе ще гірше, да, відштовхувати.
Угу.
А як тільки ти бачиш, які прекрасні дерева, нас, наступного ранку ти побачиш, які гарні квіти під цим деревом. Знаєте, як можна взяти, там, не знаю, троє людей і сказати, а подивись, що ти бачиш у вікно. Один побачить сміття за вікном, інший квітку і сотки, і сонце, а третій брудне вікно і скаже, ти що, вікна не миєш, так?
Сто відсотків. Угу.
І він навіть не подумає, що в тебе є це вікно, цей будинок.
Угу.
Ось тому вдячність це в першу чергу. І ті люди, які побачать вдячність за те, що в них є, в них буде дійсно прогрес.
А якою ви бачите фінансову картинку наступного року?
Ой, гроші, гроші, це всі люблять.
Ну, Юпітер відповідає також за гроші. Більш за те, коли він перейде, знову ж таки, для кого, так, і як використовувати.
Ох, Юпітер. Угу.
Якщо це наші забаганки, що просто хочу багато, і це може нашкодити, так, ось знову ж таки, дай дитині багато грошей, вона накупить цукерок, це буде шкода для її організму, а там, я кажу, якщо у дитини ще цукровий діабет, так, то це взагалі.
Угу.
Ось, е, транзит Юпітера, який буде в Раці, це вдача плюс фінанси, що й буде проходити для України по другому будинку фінансів. І це каже про те, що дійсно нам дадуть величезну змогу. Не забуваємо про Сатурн, який знаходиться в рибах. Він таки буде <laughs> знаходитися там весь рік. І це каже про те, що якщо Україна зробить ілюзію для світу, то вона за це потім може заплатити.
Угу.
А якщо ілюзії не буде і буде все по правилам, тому що Юпітер – це планета правил, то потім буде процвітання, і це може бути гарним фундаментом. Але транзити по першому будинку вони вказують, ну, якщо для України, що обов'язково зміна влади буде і надалі. Ось тому.
Вибудовуємо чесно, прям пряму комунікацію без ілюзій, щоб тримати фінансову стабільність, як то кажуть.
<laughs>
А, а кому варто ось ризикнути, а, можливо, у фінансовому плані, спробувати щось нове, новий напрям, зміну місця роботи, а кому все ж таки навпаки триматися ось цього наміченого шляху, по якому йшов там з дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого?
Угу. А, ну, значить, давайте візьмемо спочатку, кому не потрібно, да? Кому б я сказала, краще ось,
Угу.
Утриматись.
да, утриматись і просто жити так, як виходить.
Угу.
А у нас завжди є затемнення. Ці затемнення проходять чотири рази в рік, інколи більше, і вони йдуть по якимось знакам. І, значить, в цьому році це буде Водолій, Лев та Рак.
Угу.
Якщо ми кажемо про нові починання, то їм варто утриматись. Але для них це дуже гарний момент, саме в затемнення. Люди більшість бояться затемнень, але затемнення – це таке, знаєте, як ніч, коли ти можеш відпочити для того, щоб потім почати з новими силами. Ти можеш не спати і вночі намагатися щось там написати, але розум буде бігати, нічого не вийде.
Угу.
А можеш гарно виспатись спокійно, прокинутися, і в тебе буде нова думка на світанку. Ось, тому Водолій, Лев та Рак краще утриматись.
А всі інші можуть рухатися далі.
Так.
Угу.
А яким дві тисячі двадцять шостий рік буде для кохання і партнерства?
Ну, завжди, коли у нас активний рак, це про сім'ю, тому що раком управляє планета Місяць. Місяць – це завжди про сім'ю, тому буде, ось якщо минулі в нас роки, там навпаки було Марс, це більше все-таки розлучень, якісь, і дійсно їх так, ну, було багато, навіть серед клієнтів, можу сказати.
Угу.
Рак буде казати про те, що люди будуть хотіти об'єднуватися. Це не тільки на рівні країн, якісь нові альянси і так далі, але і просто між собою, тому що буде хотіти емоційної підтримки. Так? А емоційна підтримка – це виключно наша родина.
Угу.
Тому весілля, до речі, це найкращий рік, мабуть, коли Юпітер в раку, весілля, народжувати дітей – це гарні дуже показники. Тому,
Угу. А який головний урок несе рік у плані стосунків? Ось ми, ми сказали про об'єднання, можливо, тим, хто вже знаходиться у шлюбі, для тих, хто вже має сім'ю, який урок у дві тисячі двадцять шостого року буде для них?
ну, рак – знак води. Ми емоції ось людини, інколи людина зовні ти дивишся, це одне відчуття її емоційного стану, насамперед її внутрішнє, це може бути взагалі інше. Це як глибина води. Да?
Угу.
Може бути е, гладь, може бути штиль, але й буває шторм. І що хочу сказати, люди будуть хотіти копати в глибину і шукати в інших те, що потрібно собі. Але в першу чергу треба стати найкращим партнером для свого партнера.
Угу.
Не шукати найкращого і там якісь нюанси, ти повинен змінити ось це. А навпаки, стати таким, яким би ти хотів кого притягнути. Якщо ти хочеш притягнути принца, то ти повинна виглядати як принцеса. І так далі аналогічно.
Якщо хочеш, відповідай, знаєш.
Так, і це дійсно, ну, правда.
А які знаки зодіаку можуть відчути дві тисячі двадцять шостий рік як рік можливостей?
Ну, я б сказала, що риби, так, тому що, да,
М-м, Костя?
Чекаємо, чекаємо.
а, в рибах у нас буде знаходитись Сатурн, так, як і минулого року. І можна сказати, що риби, можливо, за минулий рік трішки втомились, тому що Сатурн – це трішки рутина.
Угу.
І ось коли довго ти щось робив, робив, ось повинен бути якийсь момент, коли ти відчуваєш, все, так не можу, роблю інакше. Так? І плюс через рік у них буде а, Овен, і це коли буде прям такий старт. Тому вони вже можуть розпочинати, да, ось щось змінювати.
Рух, рух.
Так, тому що засиділись вже.
Ам, знаєте, є, є такі люди, ось ти дивишся на них і думаєш, ось йому так щастить, всього дуже швидко а, може добитись. Кому доведеться більше працювати над собою, а кому все ж таки а, світять ось такі швидкі результати?
О, давайте я спочатку скажу дуже для всіх, так, як
Ага.
Так.
рік вдачі, да, тому що тут, в принципі, я б сказала, що пощастить всім, якщо людина навчиться цим керувати, так, тому
Угу.
Угу.
що і ручкою можна, можна просто, там, не знаю, когось образити, ручкою вдарити, а можна шедевр зробити, і тебе буде впізнавати весь світ.
Так.
Ось. А вдача буде, ось, як я сказала, в тих людей, хто вміє а, шукати найкраще і виказувати вдячність за дії. Так, це найголовніше. І дхарма – це те, що ми можемо напрацювати для всіх е, разом. Так? Часто людина приходить і каже, я, мабуть, працюю не на тій роботі, тому що в мене щось погано. Це вже сто відсотків доведено, вона переходить на іншу роботу, там точно так же буде погано, як на другій, на третій, на десятій, так як люди в шлюбі.
Угу.
Але в нас є хороша карма, яка витягує наше життя, так скажемо, навіть показники карти, вони не будуть, да, сильно нам заважати рухатись. Тому а, бути найкращим в своїй справі – це найголовніше. І а, карма – це ось допомагати іншим в тому, що тобі не вистачає.
Угу.
Тому тут, скоріш за все, треба рухатись саме так.
Окей. О, о, окей, взаємодопомога. Взаємодопомога, визнання себе.
Але саме в тій сфері, да, що ти хочеш, тому що в цій частіше за все складніше.
Угу. Ілюзії, ілюзії тут також не допоможуть. Окей.
Да, тому що ти хочеш віддати завжди те, що в, того, що в, тоб, в тобі багато.
Угу.
Да? І, наприклад, одна там людина прийде і віддасть, там, не знаю, десять гривень комусь на благодійність, це її останні, вона б могла купити собі щось поїсти.
Ну і цінність вище виходить.
А так, а один прийде, просто дасть мішок, яких в нього двадцять, він навіть не рахує їх.
Угу. Угу.
А для яких знаків цей рік може стати доленосним?
О, ну, знову ж таки, що таке доленосність? І в чому, да, відрізняється?
Як, ну, я, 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 якщо беремо ось такі прям потрясіння, ну ти, ти скажеш, ось, ось для мене дві тисячі двадцять шостий, ну, був ну просто ну, ось таким переломним, що, що зміни, змінило все.
Та якісь масштабні...
Ну, точно можу сказати, що перехід транзиту Раху і Кету – це у нас місячні вузли, які змінюють а, наш акцент в розумі, да, що раніше ми були зациклені, наприклад, на родині, а тут раз щось стається, і ми починаємо зациклені бути на якійсь іншій сфері.
Угу.
Це у нас будуть козироги, тому що у них а, перейде Раху в їх перший будинок, і а, минулий транзит вони хотіли більш бути легкими, там ні про що не думати, а з шостого грудня дві тисячі двадцять шостого року вже, да, у них буде змінюватися, але в нас не так не буває, що ось прям шосте грудня і це все змінилось, да, це завжди там за півроку вже
Угу.
Угу.
починає змінюватись. І ось у козирогів у них просто захочеться, да, вони стануть трішки нудними, захочеться ось такої рутини, там, прокидатись раніше, лягати в правильний час.
А вже завтра Новий рік. Давайте дамо слухачам кілька простих, але корисних орієнтирів, з чого почати ось дві тисячі двадцять шостий рік, щоб увійти у нього правильно.
Ну, рік сонця. Якщо прямо ми скажемо, що почати, то я б рекомендувала рік сонця, це Сур'я Намаскар.
Угу.
Угу.
Або будь-яка вправа, ну, я знаю, що Сур'я Намаскар зараз всі знають, да? Ну і легко знайти, ось.
Угу.
А, тому що це як світанок, так? Нам треба підняти свою енергію, тому що енергії буде всіх багато, але в якому вона напрямку буде рухатись, це дуже важливо. Ось Сур'я Намаскар допоможе. А я б ще сказала, поки в нас є там день, так, до того, щоб підготуватись до нового, тому що підготовка – це набагато важливіше.
Підготувати, так.
А, сісти спокійно, запалити свічку, на папірці написати вдячність за минулий рік. Все, що в нашому житті не було, навіть те, що в тебе не вийшло, і знайти, що хорошого могло бути в цьому. Так, хтось втратив дім, але він ніколи навіть не міг подумати, що в нього вистачить сили відбудувати новий.
Сто відсотків.
Хто про це міг подумати?
Угу.
Хтось не міг подумати, що він переїде і пристосується до нових друзів, до нової, там, не знаю, країни, до нової мови. Хтось, навпаки, що буде захищати, там, відкриється в своїй країні. Обов'язково за це написати вдячність, хоча б там двадцять вдячностей.
Угу.
А так як в нас наступний рік – це нумерологічно рік Сонця, а, і Юпітер буде головною планетою в знакі Рак, це вода і сонце. Це значить, у нас а, схід, східна частина нашого будинку повинна бути чистою та вільною максимально. Там можна поставити свічку, тому що символ – це вогонь, запалити як можна найбільше а, свічок.
Угу.
Так?
Угу.
А, надіємося, що і світло буде у людей, так? Але все одно символ світла, як сонце, повинно бути максимально багато. І, звичайно, вже спланувати свої плани і в новорічну ніч, а, замість того, щоб писати там сотні бажань, які більшість людей, мабуть, не згадує, що він писав минулого року, насправді, так, але рутина нас завжди витрачає.
Угу.
Сонце – це душа. Що по-справжньому хоче моя душа? Тому що в соціальному світі, ось, до речі, Сатурн в рибах, він нам вже рік показував, що не копіюй іншого, тому що вдачу іншого скопіювати не можна. У нас світ весь в гаджетах, ми дивимося на щасливу там якусь картинку або навпаки, да, на якусь гру.
Угу.
І хочемо бути кимось, але ми не можемо стати кимось, тому що копіюючи людину, яка хотіла стати собою. Тому визначити, що хоче твоя душа, і, не знаю, замість бажань написати пункти, що мені треба змінити, щоб стати таким.
Дуже цікаво. Я, я, я сьогодні ще встигну, мабуть, збігати, накупити багато свічок, щоб у мене сим-, символів світла
І
Жовтого, червоного
вдома, в-,
продумати, за що ти будеш
кольору.
вдома вистачало.
дякувати.
І однозначно вже треба складати собі у думках той список вдячності.
Угу. Пані Ольго, зараз питання від моєї мами.
<laughs>
Вона зранку ми обговорювали, що ми будемо писати з вами інтерв'ю, і вона каже: запитай, будь ласка, у пані Ольги, Чи дійсно дві тисячі двадцять шостий рік саме у березні стане, ну, переможним для нашої України? Бо вона там десь щось слухала, я не знаю. І там провидці, якісь там, я не знаю, та.
Ой, багато передбачень, але у нас є зараз змога ось саме, саме нам дізнатись персонально.
Ми знаємо, що астрологія – це не магія, це наука, тому я кажу мамі, та, я, я пам'ятаю.
Да, мої, моя коронна фраза, да, що це не гадання, ось, але транзити нам завжди дають змогу.
Угу.
Да? Це наче тобі дають квиток і кажуть, ось хочеш – їдь, ти вирішиш, так, там, або не їдь, залишайся на місці.
Угу.
Ось, і дійсно, а, весна, десь з березня по червень, ось якраз Юпітер буде змінювати цей показник. І в нас буде дуже гарна змога. Але знову ж таки залежить від нас, так.
Чи використаємо ми її? Угу.
Але по відчуттям використаємо. Не скажу, що закінчиться все погане, знову ж таки, але так.
Угу, угу. Але період буде вдалий. Ми будемо сподіватися.
І я думаю, ми дуже гарно згадаємо ще наш перший з вами ефір у дві тисячі двадцять третьому році, тому що дуже багато буде всього
Так.
Що ж, зі- зі- зігрівають ваші слова дуже сильно. А, крайнє питання. А, якщо описати дві тисячі двадцять шостий рік одним словом, яке це буде слово саме з точки зору астрології?
емоційно. Знову ж таки, емоції тут обере кожен для себе сам.
Ага.
Так, але об'єднання і підтримка теж буде. Альянси, підтримка.
Емоції, підтримка.
Будуйте міцну родину, стосунки.
Супер. І об'єднання. Клас, ми, ми, мені, мені подобається. Мені подобається, як звучить дві тисячі двадцять шостий рік. Що ж, дякуємо вам за цю розмову і за можливість подивитись у наступний рік трохи ширше. Нагадаємо, що сьогодні у нас у студії була астрологиня Ольга Барк. Говорили про головні тенденції дві тисячі двадцять шостого року, виклики, можливості і те, як пройти цей рік більш усвідомлено.
І сподіваємося, що кожен з наших слухачів е, почув для себе щось важливе. Ну, моя мама так точно.
Па-па! <laughs> Та всі, думаю, всі багато всього цікавого. Тож, друзі, залишайтеся разом з нами, попереду багато всього цікавого на Радіо Кордон.
<laughs> Дякуємо.
Дякуємо.